Рево, яке найсмачніше. Рево, Хантер, Next, Бронкс. Рево. Куштуємо. Друзі, дуже смачно. Класичний смак Рево. Тут насичений смак енергетику, трошки слегка з ягідним смаком, кислувато, солодкувато, з супер моцним присмаком градусу. Хунтер! Куштуємо. Друзі, це було жорстко. Це реально було жорстко. Смак градусу тут ще сильніший, ніж у попередника. Да, тут був сильніший смак ягідний, якихось таких лісових ягід. Але ну настільки це було міцно, і настільки ця міцність відчувалась на смак, що мені наче прямо ж рота попекло. Next! Куштуємо. Тут хоч і написано мультифрукт, але по смаку він був ідентичний до першого екземпляра. Єдина відмінність, він був трошки м'якіший і легший. Градус тут не так сильно відчувався. Бронкс! Ах, друзі, воно все пахне однаково. Я ж не наливаю, запах в кухні стоїть не із приятних. Куштуємо. Друзі, воно все однаково на смак. Ну, все однаково неприятне. Відчувати таке в роті не хочеться, якщо чесно. Друзі, взагалі не хочу обирати із цього щось краще, але така уж робота. Якщо чисто по смаку, то Next. Він хоча б більш-менш м'якенький і ну, не так сильно обжигає рота.